Ну, нарешті приємні новини є. З першого вересня можуть нарахувати дев'ятсот гривень пенсіонерам. Перші чутки викликають вже бурю хороших реакцій. Кінець літа приносить не тільки зміну погоди. Цьогоріч і дещо несподіване буде. Вже в окремих колах поширюється інформація, що з першого вересня пенсіонерам можуть одноразово виплатити по дев'ятсот гривень. Одноразово. Наразі це не підтверджено офіційно, але обговорення точаться вже наповну всюди. Чутки почали з'являтися ще у другій половині липня, а останні дні серпня тільки підігрівають інтерес. Джерела, наближені до соціальних служб, не заперечують можливість таких виплат. Ба більше, натякають, що підготовка вже, можливо, і йде. Що це за виплати? Хто може їх отримати? І головне, чи варто на них розраховувати? Усе, що відомо на цю хвилину, зараз розповім. А я вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. І якщо маєте бажання, підпишіться, багато свіжих тут завжди новин. Продовжуємо. Звідки ця інформація? Почалося з короткої згадки в одному з регіональних новинних каналів, мовляв, планується одноразова грошова допомога літнім людям, які перебувають у складному матеріальному становищі. Потім з'явилися повідомлення в кількох соцмережах, нібито вже обговорюється механізм виплати. І хоча жодна офіційна структура не підтвердила ці дані, характер повідомлень вказує на певну впевненість з боку тих, хто її публікує. Зазвичай перед грошовими ініціативами інформація просочується саме таким чином. Обережно, оптично, але з конкретикою. І от головне, сума дев'ятсот гривень. Дата можливої виплати – вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Орієнтовані ще числа не вказуються, але десь так приблизно з першого числа щось мало би починатись. Чому саме дев'ятсот гривень? Багатьом ця сума може здатися випадковою, але якщо придивитися, це майже чверть мінімальної пенсії. Відчутне поповнення для гаманця. Вистачить, щоб закупити базові медикаменти, продукти чи оплатити частину рахунків. Не надто велика сума для загального бюджету, але значуща для кожної окремої людини похилого віку. Ті, хто вже обговорює можливу виплату, вважають, що це не компенсація чи перерахунок, а саме жест підтримки. Один із варіантів, які розглядаються, допомога тим, чий місячний дохід не перевищує певну межу, ну, наприклад, чотири тисячі гривень. Хто може її отримати? Ось які критерії фігурують у повідомленнях і коментарях. Пенсіонери, які отримують мінімальні або соціальні виплати.
Ті, хто не має додаткових джерел доходу або чий загальний дохід дуже скромний. Ймовірно, виплата буде автоматичною, без подання заяв, тобто кошти можуть просто надійти на пенсійний рахунок. Наразі це все лише припущення, однак кількість згадок і їхня схожність вказуються на узгодженість цієї інформації. Чому саме вересень? Тут теж усе логічно. Початок осені, період нових виплат, люди готуються до опалювального сезону, закуповують ліки, утеплюються. У серпні вже видно нові цінники на продукти, особливо на хліб, овочі, крупи. Окрім того, літо традиційно закінчується хвилею підвищення тарифів. Для багатьох пенсіонерів це серйозний удар по гаманцю. Можливо, саме з цим пов'язана ідея підтримати людей. За словами одного з працівників соціальної сфери, це не перерахунок, а саме разова грошова допомога у зв'язку з сезонними витратами. Чи буде потрібно щось робити, щоб отримати гроші? Судячи з обговорень, ніяких додаткових дій робити не доведеться. У разі схвалення гроші можуть бути нараховані автоматично, разом із вересневою пенсією. Для тих, хто отримує кошти через банки, надходитимуть на звичайний просто рахунок, а для тих, хто отримує пенсію через поштаря, можуть доставити додатковим листом або оголошенням. Проте до вересня ще є час, тому слідкувати за повідомленнями все ж таки варто, буде не буде, час покаже. Люди вже реагують, хоч це ще і неофіційно. Щойно і, о, якась інформація така з'явиться в кількох телеграм-каналах та на форумах, реакція не змусила себе чекати. Поки що такої ще інформації офіційної немає. Деякі коментарі говорять самі от за себе просто. Хай там що, дев'ятсот гривень – це і ліки, і курячі грудки, і навіть хліб на тиждень. Або ще коментар: усе життя працювали, тепер хоча б іноді щось капає, добре, що не забувають. Ну і ще один коментар: було б непогано, але боюся, ще радіти трошечки рано. У багатьох коментарях також простежується стриманий оптимізм, мовляв, навчилися спочатку все перевіряти, бо обіцяного доводиться чекати деколи роками. А чи це разово, чи тільки початок? Найбільше інтригує одна деталь. Кілька джерел зазначили, що це може бути тільки перший етап. Тобто, восени можуть бути ще якісь форми підтримки, можливо, у вигляді компенсацій за тепло, адресної допомоги чи навіть продуктових сертифікатів. Відчуття таке, ніби система готується до кількох хвиль підтримки, і дев'ятсот гривень – це так якби тестовий запуск.
Що робити зараз? Якщо у вас або ваших рідних є пенсія, перевірте банківський рахунок або актуальність даних у пенсійному кабінеті. От. Уточніть у поштаря, якщо отримуєте пенсію готівкою. Чи планують якісь оновлення у вересні? Стежте за новинами, особливо на початку місяця. Якщо виплата справді буде, це стане відомо дуже швидко. Чутки це чи підготовка до реального запуску? Поки що ніхто нічого не підтвердив і не спростував. Але ситуація виглядає не як чергова вигадка, а як підготовка до чогось конкретного. Ситуація навколо пенсії вже давно потребує змін. І навіть невелика допомога – це все ж знак уваги. Зрештою, у складні часи навіть дев'ятсот гривень – це важливий ковток повітря. І, можливо, це тільки початок. Як щось свіже з'явиться, я вам особисто повідомлю. Щоб отримати сповіщення, підпишіться на канал, щоб його не загубити. І будемо разом стежити за цією новиною. А на сьогодні все. До побачення. Зустрінемося вже у наступному свіжому випуску.